Новий напрямок у роботі Т Ц К. Цивільно-військове співробітництво у складі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки було сформоване ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Проте в дві тисячі двадцять п'ятому році його функції суттєво розширились. Тепер це відділ, який пов'язує військову структуру з цивільним населенням та органами місцевого самоврядування. Такі групи запрацювали у двадцяти двох підрозділах Т Ц К та С П Прикарпаття.
Саме основний, можна сказати, і найтяжчий напрямок нашої роботи – це є воїни на щиті. Дуже важко, емоційно, морально, фізично. Не всі готові працювати в даній структурі, тому що не всі готові зустрічати тіла, не всі готові говорити з рідними і не всі готові сповіщати рідних. До цього залучаються лікарі, психологи, і обов'язково до цієї ділянки роботи залучаються офіцери з досвідом. Тобто це не просто приїхати, ой, ваш син загинув. Це має бути така людина, яка може морально підтримати, моральним словом, навіть пообнімати. Також людина, яка може зразу вже проконсультувати, того що в рідних зразу вже, коли привезуть питання, коли привезуть, коли доставлять, як далі, що робити, і питань дуже багато. Ввели в штат посади цивільно-військового співробітництва.
Наступний напрямок роботи цивільно-військового співробітництва – це інформування та підтримка родин безвісти зниклих і полонених військовослужбовців.
Лагоджуємо контакти з фахівцями з супроводу ветеранів. Також важким є напрямком, тому що рідні до кінця надіються. Рідні приходять, питають, телефонують, дайте інформацію, підкажіть, поможіть, виясніть. Ми маємо контакти з Ц В Сом всіх частин. Ц В С ідуть нам на співпрацю. Ми просимо, щоб вони по своїй лінії дізналися, що з людиною, коли були виходи, куди, в які ділянки, чи є. Ну, ми вже так все рідним не можемо, самі розумієте, є інформація, яка, на жаль, є закритою, але стараємося по максимуму заспокоїти людину і все від нас можливе зробити.
Також відділ займається оформленням пакетів документів від соціальних виплат до різноманітних пільг.
І стараємося за моєї, ну, в районі. Стараємося максимально швидко це робити. Ну, на жаль, такі реалії, частини розформовуються, розумієте? Документація передається в архів, не завжди вдається вчасно. Ну, можу сказати чесно, відверто, принаймні ми стараємося зараз, наша структура старається це тримати на контролі.
А ще відділ співпрацює із місцевими органами влади, громадами, волонтерами, фахівцями із супроводу ветеранів та навіть лікарнями.
Міністерства оборони і спускається до нас Міністерство оборони і, відповідно, зразу ж на нашу структуру ці звернення переходять.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Не завжди допомагає, тому що каже, дійсно є факти, які